Добрий день, любі дітки! А погляньте, що це на столі? Так, це чашка, з неї п'ють. Це тарілка. Мілка тарілка, з неї можна їсти кашу, макарони або картоплю. А це глибока тарілка, з неї можна їсти суп або борщ. А це віделка, а це ложка. Так, а це каструля. В ній можна варити. А це сковорідка, на ній можна смажити. Так, одним словом, як це все ми можемо назвати? Так, це посуд. Посуд нам потрібен для кухні, тож він кухонний посуд. Кухонний посуд нам допомагає варити, смажити, кип'ятити. А ще є столовий посуд. Столовий посуд – це тарілка, ложка, виделка. А ще є чайний посуд, з якого ми п'ємо чай або каву.
Посудом люди користувалися з давніх часів. Спочатку він був дерев'яний, глиняний, потім з'явився скляний, металевий, фаянсовий та порцеляновий посуд. З'явились сервізи.
А зараз пропоную вам пограти у гру «Один багато». Тарілка одна, а багато тарілок. Каструля, а багато каструль. Сковорода, а багато сковорід. Чашка, а багато чашок. А тепер давайте назвемо ласкаво. Чашка, чашечка, каструля, каструлечка, тарілка, тарілочка, ложка, ложечка. Молодці, впорались. Люди доглядають за посудом, миють його, сушать, ставлять у шафу. Дітки, а чи допомагаєте ви доглядати за посудом своїм батькам? А готувати допомагаєте? Думаю, що так. Дякую за увагу, любі дітки, і до нових зустрічей!